Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії «Вищі навчальні заклади України», присвячену одному із <clears throat> найстаріших вищих навчальних закладів України, заснованому у 1615 році, як Київська братська школа. Важко переоцінити роль Києво-Могилянської академії в історії України, бо вона справила величезний вплив на розвиток освіти, науки, культури, суспільної свідомості, сприяла піднесенню інтелектуального рівня нації тощо. За свою вікову історію академія та її випускники відігравали визначну роль на багатьох етапах історичного розвитку України. Монету було введено Національним банком України в обіг 15 вересня 2015 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч примірників, гурт у монети рифлений. Вартість монети за цінами Національного банку України на дату введення 22 гривні. Тож давайте розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так, зараз максимально близько. Ось так, да? Може під світло її взяти ось так якось, да? Щоб вона була. Так, мабуть, краще. Так, тут щось мені не подобається. На цій, може, краще буде. Да, тут немає той плями. Так. Ось так. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб. Праворуч, від якого напис «УКРАЇНА» та рік карбування монети 2015. У центрі на дзеркальному тлі герб Києво-Могилянської академії, обрамлений стрічкою із девізом університету латиною «TEMPUS FUGIT ACADEMIA SEMPITERNA». Час плинний, академія вічна. Під гербом номінал 2 гривні. Ліворуч над стрічкою логотип Монетного двору Національного банку України. Переходимо до розгляду реверсу. Ой, рукавички синтетичні, блін, слизькі, все вилітає. Так, зараз.
Ось такий гарний реверс. Значить, на реверсі монети на тлі староакадемічного Мазепинського корпусу зображено фрагмент гравюри. Три спудеї із сувоями в руках та розміщено напис «Києво-Могилянська академія угорі по колу. 400 років над будівлею. Унизу на тлі стилізованого барокового орнаменту напис «Національний університет». Ось така, друзі, монетка була із серії «Видатні особистості». Ой, видатні вищі навчальні заклади України. Що в мене до тих особистостей? Як на мене, гарна в своїй серії. Тож дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.